Єдиний на Поділлі музей аптека розташований у місті Тульчин на Вінниччині. Усі експонати з приватної колекції Івана Зелюка. Чоловік в минулому військовий лікар, наразі фармацевт та краєзнавець. Коли в його рідному містечку ремонтники наткнулись на старовинний аптечний інвентар, Іван зголосився його відреставрувати. Відтоді й розпочалась історія унікального музею, який сьогодні вже налічує близько тисячі експонатів. На поличках можна побачити старовинну медичну літературу, лікарські рецепти, різноманітні баночки, в яких зберігаються ліки та мазі.
Лікарські засоби треба захищати від світла, тому що вони розрушаються і свої властивості не зберігають. Тому використовується різного забарвлення скло, і коричневе тут бачите, і зелений посуд, і кобальтовий, фіолетовий посуд, в тому числі і пляшки з-під вин, тому що на основі вин раніше виготовляли лікарські засоби. Аптека Марцинчика, до речі, єдина на території нинішньої України, яка виготовляла ліки на основі вин, в тому числі і виготовляли, є документальне підтвердження і в Тульчині.
Є у експозиції 20 сигнатур – це папірці, які віддавали аптекарі разом з ліками. У них вказували, скільки і як застосовувати препарати. Найдавніша сигнатура з Кам'янця-Подільського, датована 1909 роком. Є ще одна унікальна, видана за лікарським рецептом відомого на весь світ медика Миколи Пирогова.
Це свого роду візитна карточка кожної аптеки була. Кожна аптека мала таку сигнатуру, лікар виписував ліки, виготовляли в аптеці, потім до виготовлених ліків чіпляли такий ярлик, де було вказано кому, скільки, як приймати. Вони були різного кольору, як правило, білі – це для внутрішнього застосування, а кольорові жовті і червоні для зовнішнього застосування.
Спиртовий та звичний ртутний термометри теж є на виставці. Ними користувались аптекарі, аби слідкувати за температурою зберігання лікарських засобів.
Тут представлено два термометри. Один термометр – це Реомюра, виготовлений був у Харкові він. Зараз вимірюють в Цельсіях, а раніше одиниця була Реомюр. Запропонована була французьким вченим. І тому ми виставили тут два таких термометра. Правда, це є виробництво Санкт-Петербурзький оптиковий завод, ну а це і харківський.
Ознайомитись із експонатами можна безкоштовно, вхід для усіх вільний. Родзинка музею в тому, що експозиція розташована в діючій аптеці. Кімната хоч і невелика, проте дуже атмосферна.
Мені дуже подобається, навіть можна послухати, як там було раніше, як зараз є. Наприклад, я дуже задоволена, що на Тульчині така є аптека, можна так сказати, як це Вернутися в старовинні часи.
Майже всі експонати музею датовані 19-20 століттям. На їхньому прикладі Іван Зелюк знайомить усіх з історією фармацевтики. Колекцію чоловік постійно поновлює. Деякі експонати купує сам, часто й дарують відвідувачі та знайомі. Світлана Пашенько, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.